У пам'ять творця величної історії в Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку державному та військовому діячеві Дмитру Вітовському. Саме він зіграв провідну роль у творенні січового стрілецтва, а ще був одним із керівників листопадового чину 1918 року у Львові. Пізніше командував збройними силами ЗУНР і очолював державний секретаріат військових справ.
Сьогодні приємно і відрадно те, що ми відкриваємо йому дошку, адже небагато людей знає історію Дмитра Вітовського. У нас у місті вже давно, з 90-х років, є вулиця, названа на честь нього. І приємно те, що міська рада підтримала ініціативу і мою, і також колег з Івано-Франківського краєзнавчого музею про необхідність відкрити таку дошку як для містян, а тим паче для туристів, адже на ній буде QR-код на цій дошці, який дозволить прочитати біографію про цю особистість. Особливо зараз, коли в місті велика кількість внутрішньопереміщених осіб і Франківськ розвивається як туристичний центр, це необхідно робити, розкривати нашу історію, повертати з небуття, можливо, певні імена, які забуті, в тому числі і Дмитра Вітовського.
Під час українсько-польської війни 1918-го полковник Дмитро Вітовський очолював новостворену українську галицьку армію. Здобув низку вагомих перемог. Як державний секретар військових справ вніс до Української національної ради законопроект про злуку ЗУНР та УНР.
Ми до Дня міста вирішили вшанувати непересічну постать Дмитра Вітовського, який вчився в Станіславівській гімназії, який має причетність до Івано-Франківська, а найголовніше причетність до боротьби за Україну. На жаль, трагічна його доля, він загинув 31 рік, але скільки багато зробив цей листопадовий чин, який здійснений був у Львові, а потім по всій заходу нашої держави, очолював армію, українську галицьку армію і був в січових стрільцях. Тому це те покоління звитяжців, які в ХХ столітті боролись за українську державу. Його син також був в лавах Української повстанської армії, теж трагічна доля його склалася. А сьогодні вже новітня бригада, 102-га бригада територіальної оборони бореться за Україну.
Це спадкоємність поколінь. Відповідно, більшість наших сучасних героїв надихалися постатями минулому, враховуючи, що їхній важкий шлях задля здійснення незалежності України, він надихає, надає сил і розуміння того, що як важко тобі не було піти по цьому шляху, все одно в результаті ти отримуєш те, що маєш.
Навесні 1919-го Дмитро Вітовський брав участь у мирній конференції в Парижі. У серпні, повертаючись в Україну, він загинув в авіакатастрофі. Перепохований на Личаківському цвинтарі у Львові. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.